Ми тут.
Добрий день.
Тут.
Супер. Ви мене чуєте, я вас чую, це класно. Так. Спочатку деякі організаційні питання, потім будемо. Ну, я не знаю, вам групи вже щось розповідали попередні, які були на минулій парі? Ні?
Та ні.
Ні? Або так, це було, я не почув. Вибачте.
Ні.
Ні, добре. Супер. Тоді почнемо з... Я не збираюся багато вашого часу займати, ну, це перша зустріч, тому. Значить, організаційні питання, але це важливо для тих, хто є. Я все продублюю, звичайно, в чаті, і Вахтанг Зурабович це там продублює. Ось тому ось так. Так. Спочатку, що б я хотів вам сказати. Перше, це форма здачі лабораторних. Форма здачі лабораторних у нас буде наступна. Вам не цікаво робити протоколи, скріншоти, мені не цікаво їх дивитися, тому ви просто приходите і показуєте мені, що у вас вийшло. Ось. Питань ніяких додаткових не буде, ми вирішили вас цим не мучити. Ось. Єдине, що моє особисте прохання під час здачі лабораторних робіт, будь ласка, ну це не сьогодні, це взагалі. Будь ласка, вмикайте камери, тому що, ну, мені не хочеться спілкуватися з вами як з функціями блокчейні, знаєте. То виходить, що ви прийшли, здали мені, відправили мені щось, я вам за це відправив монетки, так, зараз про монетки ще докладніше розповім, це виходить як смарт-контракт. Тому, будь ласка, ну, це не обов'язково, звичайно, але мені було дуже приємно, якби ви робили це так, якби ви вмикали камери під час здачі. Тобто приходите, показуйте, я вам кажу, добре чи не добре, скоріше за все кажу, що добре, і все, йдете далі. Так, це сказав. Наступна тема – це бали. У нас така з Вахтангом Зурабовичем трошки експериментальна система. Ми будемо робити опитування потім з приводу цього. Але бали вам для кращого занурення у тему виділяються у вигляді токенів. Вахтанг Зурабович зробив токен за певним стандартом у мережі тестовій Sepolia, це тестова мережа ефіру. І у цій мережі є бали, які являють собою таку певну монету. Один бал – це одна монета.
Ось, і бали ви заробляєте наступним чином, що я вам їх відправляю на гаманець. Бали ви можете побачити в таблиці, вони напряму там в таблиці екселівській за допомогою макросу підтягуються з вашого гаманця. І ви в реальному часі можете бачити, скільки у вас балів. Єдине, що одна ремарочка, я її, мабуть, навіть в чат напишу ще окремо. Там Вахтанг Зурабович, поки не можемо вирішити цю проблему, якщо хтось вирішить, то буде круто. Там потрібно, щоб побачити оновлення своїх балів, спочатку видалити повністю цей вміст клітинки, а потім знову вставити. Ну, там функція така буде, а потім знову вставити її. І от тоді у вас з'являться, і, ну, натиснути Enter, відповідно, і от тоді у вас з'являться бали. Тобто спочатку видаляємо, потім, ну, я напишу ще раз. Сподіваюся, зрозуміло. Ось. Чому бали форми токенів, навіщо це нам потрібно і що нам це дає? Ви можете, ми спеціально зробили профіцит балів, тому що ми люди не злі, ніяких штрафів робити не хочемо, хочемо додаткові навпаки робити. Ми прекрасно розуміємо, що комусь цікавіше писати диплом, наприклад, ніж наша дисципліна, комусь потрібно цікавіше працювати. У всіх, ви вже четвертий курс, у всіх свої пріоритети, там останній семестр, тим більше він скорочений. Тому ви можете перекидати бали своїм одногрупникам, які, наприклад, ну, не цікава ця дисципліна з яких причин. Ви можете їм перекинути бали, якщо у вас, наприклад, 140 балів, ви перекидаєте їм 40 балів, то ще перекидає 50, ну, зрозуміло, так? Ось, з лектором ця система узгоджена, тому ось так. Є три основних лабораторні роботи, ну, як три, дві, скоріше, але, ну, я розділив їх за логікою просто. І одна додаткова, яку можна робити удвох. Створення NFT. Ну, там, власне, це написано. Пропозиція до вас, минулим групам вже казав про це. Давайте якось оптимізуємо. Мені сказали, що Прогонов реально ці пари проводить, тому давайте, які у вас там мігалку зі мною стоять, тому давайте оптимізуємо розклад. Навіщо нам проводити дві пари, якщо, в принципі, я думаю, ми за пару всі будемо встигати здавати зі всіх чотирьох груп. Не думаю, що на кожну пару всі будуть приходити. Ось. Да, щодо дедлайнів, будуть додаткові бали за те, що ви дедлайн вклалися. Не буде якихось там мінусів, будуть лише додаткові бали за те, що ви вклалися в дедлайн, але дуже рекомендую в них вкладатися, тому що потім буде погано. І вам, і мені. Ось. Далі.
Далі, далі, далі. Так от, пропозиція така. Давайте зробимо, щоб ми на одній парі все це здавали, щоб два рази одне і те ж саме не повторювати для спочатку одних груп, потім для інших. Ми зробимо на третій парі. Я побачив, що у вас там нічого нема сьогодні більше, нібито. Гео, відгукніться. Хороша пропозиція чи ні? На третій парі зробити просто для всіх груп.
Ну, да, хороше, щоб не приходити п'яту.
Думаю, так.
Супер. Я тоді, ну, оскільки тут все ж таки не всі так доєдналися, і зрозуміло, що на лабораторні під'єднуються не всі, тому ми зробимо просто наступним чином, ми зробимо голосування у групі, добре, в Телеграмі. Якщо більшість, я думаю, більшість погодиться, тому просто щоб, знаєте, ні в кого не було претензій. Якщо більшість погодиться, то ми переносимо, я це окремим повідомленням скажу, що ми переносимо лабораторні на третю пару, просто в п'ятницю на третю пару. Добре?
Так. Так.
Супер. Радий, що ви згодні з цим. Ну і знов таки, щодо дедлайнів, от у минулій групі, вже за досвідом, у минулій групі, які були розповсюджені питання, там сказано, що дедлайн до неділі. Так, це означає, що дедлайн саме до неділі, наприклад, якщо там до 17-го, так, дедлайн або там до 23-го, то ви можете до цього часу і здавати. Тобто ви мені просто пишете в ЛС, я хочу здати лабу, я от не міг. Бажано, звичайно, в п'ятницю, але от я там не міг бути присутнім в п'ятницю, хочу здати лабораторну роботу. Добре, визначаємо у неділю зручний для вас і для мене час і кидаю вам ссылку на Meet і здаєте лабу. Добре? Зрозуміло, да? Тобто, якщо дедлайн до 17-го, то він саме до 17-го, а не до останньої пари, яка у нас є до 17-го. Ну, зрозуміло, да? Тобто, якщо навіть останній день дедлайну, можете здавати. Так, пишете в ЛС і так далі. Що ще не сказав? Ну, ніби майже вже все. Ніби майже вже все, але. Да. Лаби зроблені у форматі Google Docs. Будь ласка, виділяйте. Я розумію, що у вас, мабуть, інформація краще сприймається у формі відео, мабуть, краще було зробити YouTube канал, <laughs> але просто там не так зручно виправляти, якщо вам щось не зрозуміло. Ну, тобто, розумієте, да, текст можна виправити швидко, а ну, відео ви, звичайно, можете по тайм-коду там набрати, що тут щось не так, так? Але я це не зможу швидко виправити просто. Ось. А у текстовому документі я можу просто написати по-іншому.
Окей? Тобто, якщо вам щось не зрозуміло у теорії, теорія так, дивіться, я написав таку коротеньку теорію, ну там не long read спеціально, а просто от, щоб вона займала у вас не більше 5 хвилин там вдумливого часу, ну 5, там 15, 10, так. Для того, щоб у вас лаби не перетворювалися на клікання, тому що, ну, традиційно у нас лекції йдуть своїм ходом, так, а лабораторні своїм. Тому потрібно, щоб ви якісь базові поняття, звичайно, я вам там дерева Меркла описувати не буду, але якісь базові поняття, там, що таке блокчейн, що таке токен, тра-та-та, це зрозуміло. Так. От, до речі, у минулій групі були популярні питання, що таке токен. Ось, ну, це доволі передбачливо, що це виникають такі питання, тому читайте у першій лабораторній роботі, ну, нульовій, верніше, там воно є. Якщо не зрозумієте, то питайте, якщо... Тобто, а ще краще залишайте коментар у документі. Ну і ще такий бонус для вас, тих, хто є тут, що тих, хто зараз зробить гаманець, і хто зараз зробить першу лабораторну роботу, додам до кожної лабораторної 10 балів. Тобто це буде в сумі 50 балів у вас за першу і другу групу, тому що 10 плюс 10 і 20 плюс 10. Так. Ну і остання така ремарочка, хто зробить атаку 51% на блокчейн, може предмет не здавати. Тому що йому тут робити більше нічого. <laughs> Ось. Якщо ви кажете, що ви дійсно не спілкувалися з іншою групою, то у нульовій лабораторній роботі є пасхальне яйце. Ось. Якщо хтось знайде, то добре. Якщо до кінця пари ніхто не знайде, то дам підказку. Тому що минула група тільки з підказкою зрозуміла, <laughs> невеличку. Ну,
В першій чи в нульовій?
ще раз?
У першій чи в нульовій?
Нульовій, саме в нульовій. Саме в нульовій лабораторній роботі. Мабуть, треба їх назвати перша і друга, бо, бачите, я сам плутаюся. Просто читайте уважно лабораторну роботу, дивіться. От. Так. Хто хоче зараз продемонструвати нам екран і зробити нульову і першу лабораторну роботу за додаткові бали?
Давайте, Артем, давайте ви опускайте руку. Демонструйте нам екран.
Я не можу. У мене доступу немає.
Чому? А, да, вибачте. Так, треба ці налаштування за замовчування змінити. Зараз є.
Мгм.
Зараз у вас є. Да, і я вам відразу кажу, що після пари бали надішлю, бо це потрібно скопіювати вашу адресу, потім вбити. Я просто запишу фамілії і прізвище і надішлю після пари. Так.
Я першу перед парою ще тільки що зробив.
Вже зробили, так?
Так.
Супер.
Можу ще раз зробити.
Ага, нульову ви маєте на увазі, тобто ви створили гаманець, а першу ще не робили.
Ну так.
Добре. Ні, все ж таки треба перейменувати ці номери. Так, давайте тоді першу. Я бачу, що ви вже в кран заходили.
Так.
Так? Тобто у вас є вже...
Вже є.
Да, так. Тому давайте відразу до реміксу. Заходьте. Там посилання в лабораторній роботі є.
Зараз.
Accept. Learning. Тут неважливо. Start, next, next, next. Воно там намагається вам щось пояснити. Start coding.
Старт.
Start coding. Там нижче. Да. Ой, як ви швидко водите мишкою. Так. А тут воно вам створило відразу за дефолтом три, ну, такі дефолтні смарт-контракти, які вважаються, ну, щось типу Hello World, але реальний Hello World ми зараз з вами зробимо. У тексті лабораторної роботи є код цього смарт-контракту. Ну, от, наприклад, зайдіть у Ballot. Я вам покажу трошки. Дивіться, насправді тут аналогічно, як із стандартною розробкою, звичайною. Тут контракт, ну, мабуть, ви зрозуміли, що якщо ви зробили це, що контракт це аналог класу в об'єктно-орієнтованому програмуванні, ну, умовний аналог, так? Тобто тут є поля, є методи. Ось, ну, тут він трошки складніший, тому ми не його будемо розбирати, а counter наш, який у нас в лабораторній роботі, але я скажу тільки, що цей смарт-контракт, він для голосування. То для голосування, такого примітивного голосування, просто коли один голос важить стільки, скільки інший, для учасників певної мережі. Ні, дивіться, ви неправильно трошки зробили, клікніть на контракт саму папку, там потрібно.
Правою кнопочкою миші на папочку Contracts.
Мгм.
Да. І створюйте counter тільки з великої літери. Він має так само називатися .sol. Ну, взагалі воно додає автоматично .sol, але так. Добре. Ну і бачите, тут є одне поле number. Просто дуже зручно на ньому все це пояснити. Є поле number, є дві функції: set number і increment, яке просто наш номер збільшує на одиницю. Бачите, тут такий напис gas.
Мгм.
Знаєте вже, що таке газ, мабуть, да?
Ну, комісія мережі.
Ну, не зовсім комісія в мережі.
Ну, величина комісії. Ну, типу такого. Ну, число, на основі якого це обраховується.
Не зовсім. Дивіться, не зовсім. І точніше було б сказати, що це ресурс, на основі якого враховується величина комісії, яка стягається в ефірах саме. Ну, або якщо це тестова мережа, в тестовій криптовалюті. Ось.
Так.
Ну, криптовалюті, в тестовому токені, так? В тестовому токені. Ось. Тобто у газу є певний прайс, який gas price так і називається, який час від часу, курс, да? Який час від часу змінюється. Ось, і тобто не можна сказати, що це валюта, це саме ресурс. Ось, як сказав. Переходьте до вкладочки Deploy and, четверта, здається, да. Deploy and Run Transactions. Так, тут у найбільш верхньому цьому environment ви обираєте Wallet Connect. Wallet Connect. Доєднуйте свій гаманець, MetaMask. Угу. Супер. Підключилися. Клас. Так, а який аккаунт у вас обрала? 005 ефір. Супер, супер, супер. Так, я вже бачу, що це той аккаунт, який потрібно. Так, тепер пу-пу-пу-пу-пу. Потрібно обрати контракт у Compiled Contracts. До речі, з цим були проблеми от в минулий раз. Угу. Так, воно не обирається. Чому ж воно не обирається? Тому що ми не скомпілювали, господи, це я винен.
Мгм.
Повертайтеся, будь ласка, і натискайте на зелену кнопочку. Зараз тут з'явиться. А, ви не вставили код, чи вставили? Вставили. Ага, да, потрібно перейти просто сюди. Так, тут ви бачите, байткод з'явився, так, ну от JSON там вище. І тепер можете переходити, і по ідеї, да, з'являється deploy. Натискайте на цю красиву помаранчеву кнопочку Deploy, Бачите, транзакція. Тобто транзакція — це не тільки транзакція у нашому розумінні, тобто грошовий переказ, це будь-яка дія в блокчейні насправді. Тобто от ви завантажуєте туди смарт-контракти, і у вас теж це транзакція, тому що завантажити в блокчейн — це платно теж. Ну і взагалі запис у блокчейн — це платно, а читання з блокчейну — це безкоштовно. Давайте на це подивимося. Deployed contracts, бачите, у самому низу.
Так.
В самому низу, ні-ні-ні-ні, ні, зліва, зліва, зліва.
Мгм.
Зліва, лівіше. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Бачите, розгорнути можна, так. І тут у вас такий красивий графічний інтерфейс. От помаранчеве — це функції, які потребують від вас валюти, а number — це поле, ну, яке ви можете прочитати. І відповідно, якщо ви натиснете інкремент, натисніть, то у вас збільшиться число, ну і це буде транзакція, підтвердити. І тепер, якщо ви, ну, зараз транзакція пройде, да? Бо воно не завжди моментально це здійснює. Пору, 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 пору. Щось довго. Не бачу. Ніби тепер все. Так.
Так.
Так. Ну і тепер зчитуйте number. Натискайте сюди. Так. Супер. Супер. Бачите, там маленький напис з'явився один. Так. Ну і таким чином ви бачите, що запис у блокчейн платний, а читання від блокчейну безоплатний. Так, Артем, ну, ви молодець, наскільки я розумію, ви розумієте, чому тестова мережа, да? Тому що, якщо б була не тестова, там нам би довелося бачити.
Прийшлось би платити ефіри.
Да, ефіри. А тут у нас криптовалюта, яка нічого не коштує. Ось. Тому у тестовій мережі працюємо. Ну, мабуть, прочитали це як DeFi, Prod і так далі. Добре, Владислав молодець, Владислав отримав 50 балів. Хто ще хоче?
Тільки я Артем. <laughs> Добре, дякую.
Угу. Угу. Ну, це тому, що перша плюс 10 і друга плюс 10. Кузнєцов Олексій, давайте.
Я маю на увазі, ви сказали просто Владислав. Я.
Тільки я не знаю, що показувати, бо я вже зробив.
А, ой, вибачте, будь ласка, Артем, це я. Так. А, вже зробили? Добре, супер. Так і було у минулій групі, робили паралельно з нами. Супер. Скажіть, будь ласка, не було ніяких проблем з методичкою, все зрозуміло?
Да, все зрозуміло. Тут, ось, умовно, перевів собі на аккаунт, да.
Про газ, про все там, все зрозуміло.
Да, ну, я ще до пари робив по методичці. У мене успішно розгорнувся контракт і спрацював.
Угу, супер. Скажіть, добре, тоді 50 балів, і покажіть ще інкремент і цей, чи ви показували.
Ні, зараз. А от таке питання, ну от у мене це скинулося, мені тепер треба деплоїть контракт?
Да. Угу.
Да. По цій мережі, да.
Тобто це. А він, ну, якось зберігається, в принципі. А, він уже задеплоївся, все.
Да.
От нажимаю інкремент. Начебто мало появитись контракт, а нічого не появляється.
Ні, з'явилося, дивіться, ви number читайте.
А, да, бачу два.
Бачите, він 2. Все правильно. Так.
Ні, просто коли перший раз робив, то в мене при інкременті з'являвся контракт, от оце він інкремент. А зараз не з'являється, то я подумав.
Угу, добре. Дивіться, насправді я спеціально там видалив про те, що подробиці щодо того, що контракт у блокчейні не можна змінити, бо це дуже така, ну, трошки спірна тема. Ну, не спірно, його можна змінити насправді, але просто щоб пояснити, як саме це працює, доведеться писати ще багато чого, розумієте, так? Тому там дуже багато спрощень.
Угу.
Тому зараз от думайте рівно з тією інформацією, яка є в методичці. Добре? У третій лабораторній там вона буде більше і буде багато чого пояснено, бо, наскільки я розумію, ми трошки, ну, ми просто виходили з того, розумієте, що у вас короткий семестр, у вас диплом і так далі.
Добре.
Але я розумію, що ми зробили першу лабу все ж таки занадто простою, і вам було не так цікаво, тому ми зробимо третю трошки складнішою. Ну, як я і казав, вони з'являться до кінця тижня, четверта і третя.
Угу.
Там все одно дедлайн ще далеко, я сподіваюся, ви на нас не ображаєтесь. Ось. Все. Кузнєцов теж молодець, він теж отримає 50 балів. Хто ще хоче зробити або продемонструвати? Шестопалов Олександр, ви вже зробили чи?
Так, я зробив вже нульову і першу. Зараз покажу.
Супер.